Тоді, коли ворог руйнує наші музеї по всій Україні, наші галереї, а ми натомість їх відроджуємо або створюємо нові. Не дивлячись на те, що ми знаходимося в стані війни, ми повинні жити повноцінним життям. Своєї власної колекції саме до відкриття я подарував 20 картин. 10 відомих українських художників. І створили протягом 10 днів 30 картин, 30 творів живописних, з яких 10 ми вже подарували місту. І в такий спосіб стала колекція формуватися з 10 картин.
У нас відбувся художній пленер за ініціативи Анатолія Марчука, який дуже органічно вписався у святкування Дня міста, але і такого благодійного заходу, де зібралися різні волонтерські організації нашого міста, і ми збирали для ЗСУ допомогу. Картинна експозиція була таким своєрідним магнітом під час цього заходу і органічно дуже вписалися саме в таку благородну справу, допомогу нашій армії.
Вже домовлено з керівництвом міста і району, що такі пленери будуть проводитися щороку до Дня міста Фастова. І в такий спосіб картинна галерея буде щороку поповнюватися.
Фастів – це взагалі культурна столиця мала України, ми так говоримо. У нас багато в місті митців, художників, скульпторів, просто креативних людей. У місті Фастові близько 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб і просто в нашій такій культурній столиці, да, у Фастові, вони насичуються такою культурною атмосферою.
Це намет для обігріву. Він є для всіх людей, які в цей холодний час потребують чогось теплого, чи чаю, чи какао, чи супчика, і або просто теплої посмішки, чи побути в доброму товаристві наших волонтерів. 6 січня ми відкрили прихисток, маємо вже 7 родин. Міська влада нам надала приміщення, а наші всі добродії допомогли нам в облаштуванні і якби в комфортних умовах, тому що всі, хто туди приходять, кажуть, що це неймовірне місце. Там ми вітаємо всіх людей-переселенців і всіх, хто потребує пожити певний час, хто не має житла.
Весь світ захоплюється нашою силою духа і нашим прагненням до перемоги. Це є певним символом нашої перемоги, адже Фастівська картинна галерея відкрилася саме на площі Перемоги. Звісно, це є колосальними можливостями як для всієї країни, так і для нашої громади. Зараз, формуючи нову українську націю переможців, ми повинні дбати не тільки про матеріальне, ми всі повинні дбати про наше внутрішнє.